Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Україна ефективно реалізує міжнародні санкції проти російської нафти і її нафтопродуктів. Ми продовжуємо серію ударів по місцях видобутку, зберігання, транспортування і перекачки нафтопродуктів. Збройні сили нанесли черговий дуже точний ефективний удар по транспортному вузлу, по самому важливому транспортному вузлу нафтопровода «Дружба». Це неподалік населеного пункту Унечі Брянської області. Це ключовий експортний вузол по розподілу і перекачки нафти в Угорщину, Словакію, Польщу, Німеччину, країни Балтії, Білорусь і Усть-Лугу. Це порт на Балтійському морі біля Пітера, де вони закачують нафту на танкери. В 2022 році європейські країни заборонили купувати російську нафту, тому всі країни Європейського Союзу не купують російську нафту, тільки Угорщина добилась права продовжити закупівлю нафти через цей нафтопровід. І тому для нафтопровода «Дружба» для Угорщини і Словакії було зроблено виключно, бо в них вроді як немає більше де брати нафти. Тому, не дивлячись на спільні санкції, Словакія і Угорщина отримували до останнього дня нафту з Росії через територію України. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Україна має цей довготерміновий договір на транспортування нафти, тому ми не можемо самі його розірвати. В 2022 році, в серпні, було введено заборону на всі платежі російського «Газпромбанку», через які Росія платила за транспортування. Ми скористались тим, що гроші перестали йти, і відмовились від транспортування нафти до Угорщини безоплатно. Тоді прем'єр Угорщини наказав своїм банкам платити в Україну гроші транспортування. Прийшов час і в ніч на 14 серпня поточного року ми нанесли потужний удар по лінійній виробничо-диспетчерській станції Унеча Брянської області. Це ключова газорозподільна станція південної гілки нафтопроводу «Дружба». Супутникові фото показують масштабне горіння, горить склад обладнання і горить нафта, що витікає з трубопроводу під тиском.
Припинилась надовго і надовго припинилась поставка нафти в Угорщину, Словакію, Білорусь, на Новополоцький і Мозирський нафтопереробні заводи в Білорусію і в порт Усть-Луга біля Петербурга для загрузки на танкери. Прем'єр Угорщини Орбан, він давно працює на інтереси Росії. Останнім часом йому допомагає прем'єр Словакії Роберт Фіцо, ще один проросійський політик ЄС. В переддень перемовин президента Сполучених Штатів Трампа з Білою моллю з Москви лідери країн Європейського Союзу зустрілись і підтримали спільну заяву в підтримку України. Вони зобов'язались посилити підтримку України, збільшити санкції проти Росії і підтримали територіальну цілісність України. Вони заявили, що ніякі перемови не можуть починатися до тих пір, поки не буде припинена обстріли на фронті. Тільки припинення вогню на фронті може слугувати початком перемовин якихось. Ну, вдався європейцям досить добрий копняк під зад тому самому діду з рудою бородою, що збирається зустрітись з бідою моллю на Алясці. Проголосували представники 26 країн, а прем'єр Угорщини Орбан проголосував проти. Він назвав допомогу Україні безцільною, а санкції проти Росії шкідливими для Європи. Дивна країна ця Угорщина і її керівники. Вони постійно вступають на стороні самих реакційних союзів і тому дуже сильно програли і в Першій світовій, і в Другій світовій війнах. В Першій світовій війні вони воювали в складі Австро-Угорської імперії і програли. А в Другій світовій війні вони пішли на союз з Гітлером і воювали проти всіх, хто, значить, проти Гітлера, і теж зазнали нищівної поразки. От зараз угорський прем'єр Орбан пішов на службу до північних дикунів в надії на їх перемогу у Великій війні проти Європи. Декілька днів тому Орбан мав розмову з цим самим бородатим дідом Сполучених Штатів Америки. І він розповідав, що Україна ніколи не переможе Росію, тому потрібно припинити будь-яку військову допомогу Росії, Україні і домовлятись з Росією. Сьогодні Трамп використовує його слова як аргументи для перемов з окурком тим, що буде на Алясці.
Тому наш потужний удар по Унечі – це припинення фінансування Орбана з Росії за його зраду України. Далі він уже буде купувати нас нафту, як і всі країни в Європі, по таким же цінам, як і всі інші країни, і не буде мати якісь там переваги. Цей удар лише ланка в нашій планомірній роботі по знищенню інфраструктури тайожних дикунів по видобутку, зберіганню, переробці і транспортуванню нафти і нафтопродуктів. За останні 4 тижні ми атакували 19 нафтопереробних заводів Росії. 4 з них повністю зупинили роботу і ще не відновились після атак. Афіпський, Рязанський, Волгоградський, Новокуйбишевський, Саратовський, Слов'янськ на Кубані. Ці нафтопереробні заводи ще не відновились повністю після атак наших дронів. За перше півріччя поточного року бюджет Росії втратив 20,5 мільярдів доларів через падіння поставок за кордон нафти і нафтопродуктів. Уряд Росії був змушений заборонити продаж бензину, соляри, авіакеросину за кордон, бо його не хватає всередині Росії. Після знищення транспортно-розподільчої станції в Унечах я раджу Збройним силам України звернути увагу на ще одну критичну для Росії нафтоперекачувальну станцію на Кубані, станція Кропоткінська. Вона належить до Каспійського трубопроводного консорціуму КТК. Через неї йде вся нафта на термінали, що завантажують танкери на Чорному морі, Новоросійськ, Туапсе і так далі. Якщо її вивести з ладу, то буде зупинена повністю продажа нафти через Чорне море. Ця станція вже була серйозно пошкоджена нашими дронами в лютому 25-го року. Її ремонт тривав до травня, 3 місяці. Тільки 23 травня Кропоткінська відновила свою роботу в повному обсязі, а 3 місяці нафта йшла на термінали, на танкери в аварійному режимі в дуже невеликій кількості. Знищення двох таких важливих станцій, Унеча і Кропоткінська, припинить експорт російської нафти на Чорному і в значній кількості на Балтійському морі. На це треба звернути увагу нашій армії. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я дякую. До побачення.